Ще раз всім привіт. Honda SH у нас на тест-драйві буде. SH 13-го року випуску, 125-ка. От зараз вона стоїть, завів я, і вона попрацювала на холостому. От, стоїть система тут у нас старт-стоп. Бачите, приборочка включена. От мигає А. Даємо газу. І все. І поїхали. Тобто так працює система старт-стоп. От ви десь зупиняєтесь в пробці, можливо. От він глушить двигунчик, даєте газу, їдете далі. Таким чином, я так розумію, економимо по розходу бензинчика. Так, як я й говорив раніше, не катався ще на Сашки. Що скажу зразу? Ну, посадка для мене, для мого зросту не сама зручна. От, ну, як на стільчику, хоча, в принципі, в мене 1,90 м, можна сказати, відстань до колін, я не впираюся в пластик. В принципі, достатньо зручно їхати. От, ззаду, я навіть якщо б хотів відсунутися на місце пасажира, скажімо так, ну, не сильно зручно мені сидіти. От, але от, в режимі стільчика, як і більшість мопедиків, в принципі, нормально. Така доволі височенька ця, блін, Сашка. Височенький скутерочок. От, не знаю, за рахунок коліс, звичайно ж, кліренс високий в нього. І дуже-дуже тихенька робота двигунчика, що мені подобається. От, і я так розумію, як і 110 Dio, у SH буде зовсім-зовсім невеличкий розхід по бензинчику, так як скутер на високих колесиках, вони на маленьких обертах двигуна працюють, тобто середня швидкість там в районі 60, у вас буде розхід в районі 2 літрів, 2,5, я думаю, максимум. От, так як скутерочки одні із самих економічних. От, але що у нас але? В принципі, не знаю. Мені якби подобається. Взагалі дуже цікава приборочка. От, все видно, все зрозуміло. Поворотнички і так далі. І тим більше тут всього-навсього 6 тисяч пробігу. Це абсолютно новий апарат. От, і ці скутерочки ходять в районі 100 тисяч без проблем.
По розхідничках, по двигунчику це той же самий двигун поширений. Я думаю, питань по розхідниках не буде. Єдине, що якщо ви впадете, десь поб'єте його сильненько, не знаю, як по доступу, по запчастинкам там пластика, не знаю. А в інтернеті на OLX знаходив багато SH-ок, але в основному вони всі з таких старих років. І навіть щоб так прицінитися по ціннику, чесно кажучи, не знаю. Так. Тим більше чесних SH-ок взагалі не знайшов. 125-х. Подобається мені взагалі так сам по собі скутерочок. Доволі така шустренька по набору швидкості, гарно набирає. От. І от я їду 70. Взагалі без питань їде своїх там 60-70. Вона просто легенько. Цікаво, яка буде максимальна швидкість. Ну, я розраховую там в районі 80, ну 90, я думаю, це максимум. Якщо вона поїде більше, то це буде сюрприз, скажімо так. Хоча, я, до речі, недавно дізнався, хто не знає, що чому спідометри там йдуть на 140, на 160 у скутерочків 125, які реально і поїдуть там не більше 90-100. Все розподілено таким чином, щоб середню швидкість, це там в районі 70-80, середня швидкість показувала вам вверху приборної панельки. Тобто у нас середня буде 80. І отак зверніть увагу абсолютно на більшості аналогових спідометрах. Тобто максимально, скажімо так, середня швидкість в районі 12 години, скажімо так. Так, що саме цікаво, пробуємо заміряти максимальну швидкість. О, бачите, заглохла есашка. Моргає система. Ну, прикольно. Такий доволі збитенький скутерочок. Дав газу. От, до речі, час міняти мастило. Так, ну погнали. Ой, гарний набор. Є 60, 70, 80. Ой-ой-ой, як гарно їде. Є 90.
Є 100. Круто. Сотка. Соточка. Я приємно здивований. І дуже. Сашка поїхала сотню. От тепер я зрозумів, чому вона коштує грошей. Дуже-дуже гарний старт, набор швидкості. Максимальна у нас 100 км на годину. Круто їде. Так, виключу систему цю старт-стоп. Все працює, система старт-стоп також. Дуже мені подобається робота двигунчика. Нереально тихо працює, його взагалі не чутно. І сама по собі така техніка збитенька, тобто гарна вилка, жорстковатий такий гарний амортизатор. В принципі, я думаю, якщо двоє людей, там, таких як я, по кілограм 80-90 сядуть, і проблем не буде взагалі. Так що, хто хоче собі таку цяцьку, поспішайте довго, скажімо так. Я надіюсь, вона продаватися не буде, так як для нашого ринку це ексклюзив, тим більше техніка законна, чесна, красива, розмитнена і в чудовому стані. Хто хоче собі придбати Сашку, контакти мої вказані під відео, телефонуйте, всім гарних покупок.